При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
В одному з дворів Умані вона створила котячий куточок.
Коте, мої коте.
Скільки себе пам'ятає, Ірина рятує, годує і прилаштовує вусатих та хвостатих безхатьків. А не так давно тварини допомогли рятуватися їй самій.
Слово це було табу в сім'ї. От табу. Воно не произносилось.
Рак молочної залози. Про свій діагноз Ірина вперше почула півтора роки тому. Згадує, як знайшла у себе підозріле утворення, звернулася до лікаря і, зрештою, про все дізналася.
Назва латинь, да? Невістка читає, дочка читає, я ще не розумію. Ні, це, це, це ні, це ні, це ні, це, це не моє, думаю, ні, це не може бути. Але лікарі поставили діагноз і пішла боротьба.
Вона не називала хворобу вголос, майже нікому, окрім найближчих, про неї не говорила і одразу ж для себе вирішила – не опускатиме рук в жодному разі.
Ти робиш крок, ну, задля себе, але в тебе мотивація не сміти. Не сміти.
Така витривалість у Ірини родинне. Тато військовий, чоловік також, та й сама вона віддала армії понад тринадцять років. І хоча Ірина вже давно не вдягала форми, характер, як і раніше, бойовий. Вона перенесла чотири хімії, потім операцію, далі знову хіміотерапія і опромінення.
Перша хімія, шок був, звісно. І оце я зрозуміла, що ого, Ірина, оце все серйозно. Я розумію, що діагноз ужасний, ну так жалко коз. <laughs> Ну так жалко коз.
Від важких думок відволікали рідні і друзі, а ще турбота про її чотирилапих безхатьків.
Мене капають, а телефон біля вуха. Ірино, то-то-то, то-то-то. Тобто навіть в телефонному режимі ми працювали далі з дівчатками, які підтримували мене. Ну, нема коли хворіти. Кожна врятована тварина віддає тобі набагато більше, чим віддаєш їй ти.
Не так давно Ірина облаштувала цей п'ятачок в одному з уманських дворів. Тут у тварин є їжа і дві багатоквартирні будки.
Вони полюбляють цей будиночок, але з настанням ночі вони переходять в собачі будки і сплять разом з собаками. Вони гріють друг друга.
Котів і собак близько півтора десятка. Раніше було більше, пороздавали.
Оце стара киця, дуже стара киця, викормила усіх котят прийомишів. Звем по-разному і Тігруша, і Маруша.
Хіміотерапія, тварина може терапія. Тобто, коли ти віддаєш любов, ти себе уводиш від своєї проблеми. Ти перенаправила всі свої почуття на рятування.
Ірина не уявляє свого життя без тварин. Це невеличке містечко з любов'ю прозвала «котячий рай». А щодо хвороби, вона відступила. Ірина ще має проходити регулярні обстеження, але, каже, почувається добре.